Продовжуємо третій тур наш із матчу Крила Донбасу Квартал. Борисков назад віддав на Квашука. Квашук пробиває і забиває чудовий гол відразу з дальньої відстані. Борисков. Хоменка. Атака у нас. І проходить м'яч повз ворот. Демченко віддає передачу на Борискова. Борисков що розміщується під удар, пробиває і зараз Хоменко з м'ячем. Перед ним Квашук. Хоменко пробиває і вище воріт. Посмітюха. Віддає передачу на Хоменка. Хоменко в один дотик і пробиває, перегравши Беднюка і Посмітюха. У партнерах. Борисков отримує передачу. Вихід не вдається Олександру скористатися епізодом. Посмітюха робить скидку. Знову Посмітюха з м'ячем пробиває. І м'яч проходить на Борисков, йде на Гавель. Гавель на Швеця. Швець віддав на Квашука. Квашук під удар пробиває і м'яч у нас дав перехоплення від Посмітюхи. Посмітюха у нас іде вперед. Пробиває і вдало зараз грає голкіпер команди. Борисков пробиває. І чудово грає гол. Прямісінько йшов. Допомагає на захисті команди. Йде передача на Лущика. Лущик на Борискова. Борисков на Лущика. Лущик пробиває і повз ворота проходить. Зірник на підбиранні. Лущик там перший на м'ячі від команди Крила Донбасу. Ляшко пробиває. Чудово зараз грає голкіпер команди Квартал.
Зірник. Йде передача на партнера вперед. Той пробиває з дальньої відстані і забиває Беднюку. О. Зірник. Йде передача на партнера вперед. Втрачає м'яч Квашук, перехоплення від команди Квартал. Пробиває Хоменко і відбивається одразу голкіпер. Беднюк бере м'яч до рулі на Тетерю. Тетеря робить просильну передачу. І невдало примістив м'яч Гавель, Зірник з м'ячем. Йде передачу Посмітюхи. Посмітюха намагається перекинути голкіпера. І м'яч проходить на Квашука. Знову Лущик. Пробиває. На Квашука. Знову Лущик. Хоменко йде передачу на партнера. Який же ж шанс втрачає команда Квартал. Пробиває. І м'яч не влучає. Тюху, Посмітюха на Зірника. Перехоплює передачу зараз голкіпер команди Крила Донбасу. Це Семенніку зробити вдало передачу. Іщенко з м'ячем віддає передачу на Хоменка. Посмітюха пробиває і забиває Посмітюха. Це Семенніку зробити вдало передачу. Іщенко з м'ячем віддає передачу на Хоменка. Ляшко далі на Лущика. Лущик на Квашука. Квашук намагався перекинути голкіпера. Невдало, кутовий. А на Тетерю. Константин на Лущика. Лущик пробиває і не влучає по м'ячу.
І поперечка рятує зараз команду Квартал. Навіс. Не влучає Лучик по м'ячу, але підбирає. Максим пробиває. І цього разу прямісінько у голкіпера команди. Ну що ж, все, матч завершено у нас. Перемога Квартала 3-2.